Вітаю на каналі «Української правди». Днями видання The New York Times написало про погіршення ситуації зі свободою слова в Україні, про зростаючий тиск і втручання у роботу ЗМІ. Поспілкувавшись з деякими українськими журналістами, видання наводить такі приклади. Поширення списку політиків, небажаних для інтерв'ю, зокрема, згадується Укрінформ, шпигунство спецслужб за незалежними розслідувачами, тиск на суспільний мовник і недопуск опозиційних телеканалів до телемовлення. Ну і в цілому, на думку видання, такі обмеження та тиск на ЗМІ є такими, що виходять далеко за межі потреб країни у воєнний час. Чи дійсно настільки все погано, спитаю далі в головної редакторки «Української правди» Севгіль Мусаєвої. Севгіль, вітаю.
Доброго дня. Доброго дня, Дмитро.
Погляд видання відрізняється від бачення нашого тут в Україні, я маю на увазі серед медійників. Наскільки коректною є ця стаття New York Times?
Ну, дивіться, оскільки стаття побудована на коментарях, в тому числі офіційних коментарях, тобто авторизованих цитатах українських журналістів, я би сказала, що все, що там написано, відповідає дійсності, і все, що там написано, в тій чи іншій мірі також висвітлювалося на сторінках «Української правди». Наприклад, «Українська правда» першою повідомила про цензуру в Укрінформі, про існування темників в Укрінформі. Нагадаю, це була стаття Ангеліни Страшкуліч і Романа Кравця, яка викликала великий резонанс серед медійного середовища не тільки України, як мені відомо, тому що мені писали, дзвонили з міжнародних журналістських організацій, але, на жаль, не було майже жодної реакції з боку офіційної влади. Тому так, все, що написано в New York Times, це такий повзучий процес, який триває вже не перший день, не перший тиждень і не перший місяць. Це почалося доволі давно, в принципі, коли журналістика показала свою ефективність, і що навіть в умовах війни журналісти-розслідувачі будуть свою справу продовжувати, будуть викривати корупціонерів, будуть розповідати про погане урядування і будуть критикувати владу навіть під час екзистенційної загрози, да, якою є російсько-українська війна.
Хотів би спитати тебе про оцей от момент з обмеженням, яке виходить за, ну, обмеження тиск, які виходять за межі потреб країни у воєнний час. Невідомо, що є насправді потребою, нам невідомо, тому що ми ніколи не були в такій війні, війні онлайн. Ну і, власне, New York Times, видання, де, ну, яке знаходиться на тій землі, де, в принципі, війни не було масштабної. Воно виглядає трохи дивно, тому що ми, ну, як теоретики, на практиці ж ми не проживаємо у всіх аспектах життя цю війну. Ми виключно як журналісти дивимося.
Ну, я думаю, що ми якраз таки в тому числі проживаємо, і я також хотіла нагадати про велику кількість українських медійників, які долучилися до лав Збройних сил України, тому я думаю, що і я так само хочу сказати, що велика кількість, в тому числі наших родичів, перебувають в лавах Сил оборони, тому я думаю, що в принципі з цим розуміння є. Стосовно того, що де це може бути дійсно потреба воєнного часу, а де це може бути маніпуляція, це якраз таки завдання журналістів розрізняти. Ну, наприклад, дуже яскрава історія – це історія з деклараціями народних депутатів, тому що, якщо ти пам'ятаєш, нам дуже довгий час пояснювали, що декларації народних депутатів не можна розкривати через те, що це становить небезпеку для їхнього життя. Але громадянське суспільство і журналісти зробили все можливе, щоб декларації були відкриті, хоча був великий супротив. І це якраз таки яскравий приклад того, коли ці ідеї захисту, ці ідеї, знаєш, потреба воєнного часу маніпулюються. І ми, як медійники, маємо на це реагувати. Звичайно, ну, наприклад, та ж історія з ППО, так, ти пам'ятаєш, з минулого року у нас є заборона, ну, тобто, насправді, з початку повномасштабного вторгнення, щодо, да, чи можна публікувати роботу, чи не можна публікувати роботу ППО.
З самого початку, так.
І так само наслідки обстрілів найближчі 2 години, да, для того, щоб не було повторних влучань. Так далі. Журналісти це дуже добре розуміють. Журналісти не розповідають про переміщення техніки, журналісти не наводять кількість навіть загиблих на цих війні. До речі, це питання, яке ставлять в тому числі нам за кордоном наші ж колеги. Але вони цього ніколи не зрозуміють, тому що вони не переживали того, що переживаємо ми, і наскільки ця війна є технологічною, складною, і наскільки ця війна є війною за наше виживання як країни. Але маніпулювати водночас, ну, не можна, так? І таке явище, як корупція під час повномасштабної війни, це ганебне явище, тому ми ж, як журналісти, маємо це викривати. І у нас всередині якраз таки була така велика дискусія через кілька місяців після того, як війна почалася, як розповідати про корупцію. Тому що ми думали, ми можемо нашкодити своїй країні. Ні, ми нашкодимо своїй країні, якщо ми не будемо цього робити, так. Тому і, в принципі, все, що відбувалося далі з тиском на журналістів, почалося, коли журналісти повернулися до своєї функції контролю над владою, навіть в таких умовах, навіть з обмеженими ресурсами, тому що, нагадаю, реєстри, не такий доступ до реєстрів зараз мають журналістів. Журналісти обмежені доступом до урядового кварталу, до всього. Але, тим не менш, ми продовжуємо виконувати свою роботу, тому що ми розуміємо, по-перше, якщо після закінчення війни виявиться, що весь цей час, коли наші громадяни гинули, чиновники займалися тим, чим вони займаються, да, деякі, ми це бачимо постійно викривальницькі розслідування щодо купівлі майна, да, наприклад, з тим же ж заступником генерального прокурора, якого зараз генеральний прокурор Костін покриває, каже, що службове розслідування, я не піду до Верховної Ради і так далі, який накупив майна для своєї коханки, да, очевидна історія. І ми будемо продовжувати це робити. А по-друге, це, звичайно, тому що це в реальному часі коштує життів наших людей, наших громадян, тому що коли крадуть гроші, це означає, що наша армія недоотримує щось. І це ганебна ситуація. Тому яйця були потрібні, розслідування, все це було потрібно для того, щоб функції повернути, вибач, функції, журналістиці повернути функцію контролю. Так.
Ну, з яйцями там одна історія, це таке традиційне Міністерство оборони, а ми зараз говоримо на тлі скандалів з структурами новими, які інсталював Захід, аби нас реформувати. Це і НАБУ, і ДБР, і САП, і БЕБ. І от навколо всіх цих нових прозорих структур зараз дуже багато скандалів. І я глядачам одразу скажу, що у нас на каналі сьогодні про НАБУ. Час Че, як Олексію Чернишову щастить в НАБУ. Нове розслідування Михайла Ткача є сенс переглянути. Я просто до чого питаю? Може, назбирається така критична маса, що ми просто дуже не сподобаємося нашим партнерам, які нам допомагали стільки років. І от тут все таки не має бути страху у журналіста?
Ні, не має бути страху, тому що наші партнери, як ви розумієте, також догадуються. Головне, щоб суспільство з цим не мирилося, головне, щоб суспільство знало. А те, що, вибачте, партнери про це здогадуються, ну, ми сьогодні навіть бачили публікацію Washington Post, де було зазначено, що Зеленському не дуже сподобалося, як під час останнього візиту Блінкен критикував його за корупцію. Тому, звісно, наші партнери все дуже добре знають, все дуже добре розуміють, але це наше завдання це викорінити. І завдання влади, так, тому що це їм постійно нагадують, і під це підв'язані всі пакети допомоги будуть. Я думаю, що все це буде тільки посилюватися, так? А по-друге, це завдання суспільства, тому що ми якраз таки боремося за право бути незалежною, демократичною, транспарентною країною, так, де свобода слова також одна з головних цінностей.
А чи можна говорити, що в державі є якийсь один бенефіціар, якийсь імпульс, якась основа, яка, власне, оцей тиск спричиняє на ЗМІ? Ну, є конкретні там кейси з Укрінформом, коли до послів Великої Сімки прийшли, називалися конкретні імена, прізвища. А якщо в цілому по країні це там офіс президенту, чи керівник офісу президента, чи сам президент, чи взагалі люди з бізнесу, які впливають на наш політикум, є розуміння?
Ну, дивись, риба гниє з голови, Що вся ініціатива йде з боку Офісу президента, і з боку керівника, і з боку, я думаю, особисто президента, тому що мені здається, що ці люди не до кінця розуміють, що таке цінності незалежної журналістики, що таке цінності свободи слова, так? Тому що з того, що мені доводиться чути з їхнього боку, там не публічно, не офіційно, вони вважають, що за цим обов'язково стоять якісь політичні гравці, і така вірять в теорію змови, конспірологію і так далі, так? І там змову ледь не олігархів і таке інше. Хоча все може бути набагато простіше, просто журналісти сигналізують про випадки і кажуть, будь ласка, зробіть щось з цим. Ну, це ганебно, коли таке ось відбувається, про які випадки там журналісти повідомляють майже там щодня, хтось з прокурорів щось купив і так далі і тому подібне. Журналістика – це дзеркало суспільства, дзеркало влади, і, звичайно, іноді вам може не подобатися своє відображення у дзеркалі. Я думаю, що це якраз таки приклад Офісу президента. Да. І ми якраз таки маємо про це сигналізувати і показувати, що, вибачте, але все не окей, і ви в теплій ванні не будете. Так, це, можливо, для вас такий холодний душ, такий прохолодний, да, тому що ми також себе стримуємо, ми не робимо те, що як ми це, наприклад, робили до повномасштабного вторгнення. І в тому той же ж Юра Ніколов, наприклад, не хотів робити такий величезний скандал з темою про 17 гривень за яйце, так, але був змушений, тому що не було жодної непублічної реакції. Тому реагуйте, змінюйтесь, і все буде добре, тоді не буде до вас питань з боку журналістів. Я хочу дуже жити в країні, де не доведеться робити розслідування антикорупційні. Я чесно цього хочу, тому що там цим я займаюся з 2010 року і бачу з одного боку прогрес, а з іншого боку, того, що роботи ще дуже-дуже багато, і корупція, на жаль, в країні як явище не зникла і після початку повномасштабної війни.
Останнє питання про тенденції.
Мгм.
Ти згадала Washington Post сьогодні про Зеленський, який був незадоволений Блінкеном, його ставленням до корупції. Чи йдеться тут про загострення якесь, про напруження у відносинах, як у Washington Post написано, між Україною і Сполученими Штатами Америки? Чи дослухається українська влада, якщо війна буде продовжуватися? Чи буде змінюватися, в який бік буде змінюватися ситуація, маю на увазі влада по відношенню до журналістів і ЗМІ?
Йдеться, Дмитро, йдеться, і це те, що і офіційними каналами комунікується, і неофіційними каналами комунікується. На жаль, так, відсутність реакції на зауваження, відсутність якихось змін, ну, не робить наших партнерів щасливими, тому що Ну, вони також, не те, що кажу, беруть зобов'язання перед своїми виборцями за те, щоб у нас все було добре, за те, щоб Україна була, ну, тобто був якийсь прогрес, так, і їм потім своїм виборцям треба буде пояснювати, чому ми виділяли стільки грошей нашої допомоги цій країні, а у підсумку виявилося, що вони там розкрадали все це. Це дуже погана історія, просто дуже погана історія. І тому я думаю, що буде посилення, по-перше, такого, що будуть прив'язувати допомогу до, ну, звичайно, не військову, йдеться не про військову допомогу, про фінансову, до проведення реформ. І це потрібно буде зробити, тому що я хочу нагадати, що навіть в 16-му році, коли президентом був Петро Порошенко, також було так само. МВФ нам надавав кредити під проведення необхідних реформ. Вибачте, да, значить, будемо як з дітьми працювати, так, з Україною, тому що там ми не хочемо чистити зуби по ранках, да, і не розуміємо, що рано чи пізно нас призведе це до того, що карієс їх зруйнує. Так само і з нашою країною. Якщо ми не будемо боротися з корупцією, рано чи пізно воно роз'їсть, да, і чи не будемо робити реформи. Але і так це працювало. Дарма, ну, тобто шкода, тобто це симптом, це діагноз для влади як Порошенка, так і Зеленського. І треба щось змінювати, треба на це реагувати. Тому що я ще раз нагадаю, що народ платить, да, Україна, український народ, українці платять дуже велику ціну за можливість того, щоб стати нормальною країною, врешті-решт, виборюючи, да, це право. І дуже ганебно, коли такі явища мають місце. Тому я хочу тільки того, щоб вони дослухалися нарешті, тому що якщо цього не відбудеться, це буде погіршення, погіршення, погіршення. Так, це не буде стосуватися військової допомоги, хоча це також може бути питання. Ми бачимо, як ситуація з Конгресом, да, розгорталася, так, і точно таке може бути і у майбутньому, 100%. Тому нам потрібно почути ці сигнали нарешті, врешті-решт. І свободу слова теж, тому що свобода слова, вибачте, але це теж дуже важлива цінність для західного світу. І якщо не буде свободи слова, про жодне відновлення, в тому числі, про яке зараз ми любимо проводити конференції, так, казати про те, як ми будемо тут гігавати електроенергії, чи у нас буде тут велика кількість інвестицій і так далі. Не буде інвестицій, якщо буде корупція і не буде свободи слова. Це аксіома, ну, тобто це треба врешті-решт зрозуміти. І західні партнери нам дадуть також можливість це зрозуміти, або ми це відчуємо, коли у нас буде недофінансування у майбутньому, навіть у цьому році, велике недофінансування соціальних програм і так далі. Ми ходимо Бо, ну, це дуже тонкий лід, на жаль.
Покладаємось на партнерів, чекаємо реакції від влади, але тут варто
Ні, покладатися ми маємо на себе і на здоровий глузд, а не на партнерів.
на себе. Я якраз про себе і хотів сказати, що не лише на себе журналістів, на кожного нашого глядача, тому що кожен може підтримати незалежне медіа. Це все про свободу слова. Долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди». Севгіль Мусаєва, головна редакторка «Української правди», була моєю співрозмовницею. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.